По-перше, наступ на Сумщині. Як буде просування російських військ? Чи зможуть наші Збройні сили зупинити, відстояти, відбити?
Відстояти. Ну що, з боку. А вони там з боку Росії зараз дивлюся. Е, їм хоч і важкувато, я думаю, там прилетить добряче по ним. Там будуть в них втрати. Але я думаю, що там е, більше може бути, чим е, як можуть стягувати. Дев'ятка пентаклів – це багато. Можуть там е, зібрати багато військових, м, увеличити,
Збільшити.
збільшити, так, збільшити. А ну, як наше там? Так, є і плюс, і мінус. Е, Плюс в чому? Король Пентаклів – це наша земля, і ми відстоїмо. Десь, можливо, трошечки наші можуть відступити. Відступити, е, таке може бути. І тут посередині теж паж Пентаклі, Пентаклі – це наша земля. І все-таки підтримка буде. Я хочу сказати, що так. Ем, якщо десь просочиться інформація, що ми трошечки відступили, е, не треба засмучуватись, тому що ми все одно від-, відіб'ємось. Я думаю, ос-, ві-, остан-, остановка там буде і відіб'ємось. Єдине, що нелегко, карти такі показують, що може бути важка ситуація, і саме, е, п'ятерка мечів – це така, е, поле бою, саме перестрілки можуть бути гаряченькі. Зможуть вони? Даже не хочу далі, з-, зможуть вони захопити Сумщину. Десятка жезлів. Це не їх, не, не для них ноша. М-м. Отстоїмо, отстоїмо. Так, я думаю, що Сумщину не захватять, але десь трошечки продвинуться вони зможуть. А,
До Сум вони можуть дійти? До міста Суми?
не зайдуть. М-м. Хоч наступ йде, у них прям план захвату. Це я кажу план, не лякайтесь. І бачите, вони можуть, можуть дивитися тільки здалеку. Все-таки Суми не захватять. Дев'ятка жезлів устоїть, закрита буде. Ну, тобто ми зможемо захиститися, отстояти. Що їх там чекає, і для них який ітог, як їх там чекає. Смерть їх чекає. Ну, важковато там зараз буде хлопцям. Важковато, але ще раз повторююсь, вони можуть близько дивитися, дивитися, але не за-, зайти в Суми не зможуть. Отстоїмо. Втрати, навіть не хочу, мабуть, Обстріли можуть бути жорстокі. Отакі втрати, стрілять будуть сильно. Ну, тобто вони можуть обстрілювати, вимучувати обстрілами. Але що це їм дасть? От ще раз карта показує, яка ми, як би не було важко, але одіб'ємось. Одіб'ємось. Давайте протягом цього місяця, яка ситуація щас там буде? От у нас сьогодні одинадцяте, до кінця місяця, яка ситуація буде?
одинадцять.
Там буде. Я вже майже всю колоду. Іде спочатку з королеви кубків. Це добре, тому що наміри їхні не зможуть, да, наступ у них бажання є йти в наступ. Але йде спершу з королеви кубків, тобто вони не зможуть зробити те, що вони хотіли. Не зможуть. Єдине, що мені от зараз я дотягую, що можуть трошечки зливати, на жаль, інформацію на локації е, наших хлопців. Тобто якась інформація вони можуть виманювати, може дрон даже може не зливати, можливо, і дрон буде літати. Е, треба хлопцям бути обережними, тому що будуть збирати інформацію, щоб бити точно, вони будуть збирати інформацію. Це може бути як і техніка, так і люди. Все-таки люди теж мені випадають, що тут з короля пішло. Що шестірка кубків. Тобто треба, хто цим займається, хто, органи, які шукають зрадників, то треба бути дуже уважними, бо випали все-таки люди, які е, зливають інформацію, допомагають ворогу, допомагають, допомагають ворогу в наступі. Оце це мені тут не дуже подобається. Вже все.
Ще була інформація від Мар'яни Безуглої. Вона в нас, в принципі, така нардепка дуже цікава, цікаві в неї завжди якісь а, вислови. І от вона написала, що новий наступ росіян на Сумщині – це не наступ на Суми, це наступ на столицю. Навіщо вона таке пише? Чому вона таке пише? І чи є там доля правди в цих словах? Все ж таки, нардеп
Навіщо? Безугла. Марія?
Мар'яна.
Мар'яна. Навіщо? Ой, язик її іде з королеви мечів. Тобто вона не, не, не дурна жінка, вона це все говорить, розуміє, що вона говорить, це осознані були її слова, але ці слова, начебто, знаєте, от п'ятерка пентаклів – це карта пустоти, бідності, тобто сіє, ну, пустоту, тобто е, в зневіру сі- сіє цими словами. Ска- Не можу зрозуміти одне, я б- навіщо, ну, начебто, як, знаєте, ну, це як задоволення получати, ну, це странно, да? Ну, тобто такі речі говорять. Не розумію, що якийсь для неї з цього, знаєте, м, за цими словами, що вона говорить, е, є в неї якийсь е, чоловік, ну, як чоловік. А скажи, закинь е, всесвіт, закинь цю інс- інформацію, подивимося, як хто реагує. Це, знаєте, як частково як провокація, просто вона з цього получає задоволення. Ну, тобто їй ця, е, це висловлювання, ну, принос, принесло задоволення. Ну, воно ж не, не, не приємне, да, це висказування.
Хм.
І начебто, що це як закидувати, от добре, а далі, навіщо, от якщо це чоловік її попросив це закинути, що за цим стоїть? Навіщо? Хм, А тут карта світу за, за кордон. Щоб, знаєте, можливо, е, так, все. Тепер мені вже стало більш зрозуміло. Е, Це не тільки е, інформація для нас, це інформація для всього світу. Е, Знаєте, ти- вона сказала, що п- підуть потім на Київ, да? Е, Ціль Києва.
Угу.
Дивіться, це для того, щоб е, в світі о, обговорювали, вона під, го- м, так, е, підпалила, да, інформ... як не підпалила, зараз скажу. Ем, щоб інформація ця підбурити світ. От е, навіщо далі? Пішов світ, підбурити світ, щоб в світі бачили, наскільки все погано. Е, Щоб в Україні, що ми на кризі, що в нас дуже все погано, що Київ зараз захватять. Ну, прям щоб так розмовляли про те, що, можливо, нас захватять. І це більше не так для українців, а для світу. І, можливо, це не зовсім приємні слова, але вони нам грають д- на користь. Не знаю, якось так. Це така гра брехня трошечки, гра брехня, але е, з подачі чоловіка, це не вона одна придумала. Це було запущена ця інформація для того, щоб дійшло до світу, що у нас зовсім все погано. Тобто на ці слова українцям не треба реагувати. Це гра на публіку для інших країн.
Угу.
Тому що я думаю, ну це ж чому вона радується цими словами? А вона радується, тому що, мабуть, вони так в цьому напрямку працюють, ну, як наше ІПСО, да, мабуть, е, скажімо,
Щоб якось впливати на світову реакцію, да?
на світ, що на, накаляти, накаляти е, обстановку, скажімо так.
Ну, але ж її слова і на наших теж впливають, і на українців.
Розумієте? Ну, то, да, тому нам треба не те- все ділити, все спокійно е, сприймати. От вони там понакаляють, а з цього нам там раз і зброю дали. Ой-ой-ой, захищайтесь, бо після Києва і до нас підуть. М, Не все так, бачите, погано, бо я навіть здивувалася, чому гарні карти пішли. Тобто вона цим зіграла на руку для України. Але це придумала не вона, а якийсь чоловік. Так розіграти.
Цікаво. Це хтось за нею стоїть чи просто, просто якийсь чоловік не хоче,
Ну, ну не про- це
не, не хоче світитися?
не хоче світитися, але що там мені корольовий випав, тут королева Пентаклів. Це людина, скажімо, при владі. Ну, це не мілка людина, це не якийсь там піар-менеджер придумав, та?
Угу.
Там повище.
Угу.
Так що люди, видихайте, і іноді не треба там спалювати всіх. Я теж розумію, що таке слухати. Я сама в Києві живу, мені хто скаже, що Київ возьмуть, я сама спалю. Але ні, спокійно реагуємо, є за цим щось іноді даже навіть для нас корисне.
Несеться якісь цікаві такі новини по Сумщині. Значить, спочатку вилізла новина, що Нацгвардія на Сумщині хоче витратити тридцять цілих сім десятих мільйона гривень на протиударні щити для розгону мітингів. Це написав нардеп Олексій Гончаренко. Одразу ж там після його заяви всі телеграм-канали почали перепощувати цю інформацію, перевіряти її. І дійсно був запит такий, але його скасували. Тобто вже відмінили оцю закупівлю.
Мгм.
Хочу трішечки розібратися. По-перше, для чого це було? Я спочатку прочитала, подумала, можливо, це і ПСО від ще одного народного депутата, а потім вже е, все ж таки це було.
Було? Дійсно було таке в планах. Дійсно, зразу з Єрофанта то пішло. В планах це було. І теж, опять же, карта то великого персонажа, тобто люди за цим не мілкі стоять. На... Так, як давайте правильно питання задати. От нема куди їм гроші тратити, да? Є ж куди.
Ну, є.
Для чого вони це задумали?
От я прочитала, одразу написала собі питання, до чого готуються. Потім дивлюсь, уже не готуються. До чого готувалися?
Готуються. А давайте так, готуються, бо тут і страшний суд, і це все, і гроші збиралися. До речі, гроші на це збирались, і не так обманами частково якось гроші туди, в ту компанію вливаються гроші якимось чином не дуже чесним. Страшний суд, тобто до цього готувалися, і це дійсно хотіли зробити. По страшному суду, щоб вони не планували якусь революцію. Карта дьявола, маніпуляції. Не дуже мені щось карти йдуть гарні. А, хотіли. Знаєте, це щось таке, що потім проти і влади піти, проти якихось установ, тобто розділитися. Розумієте, король Пентаклі, королева мечів, двойка Пентаклі – це, ну, не то, що клани розділити, ну, тобто все одно ж Якийсь, щоб був розділ. І е, тут старші аркани, тобто обезпечити себе і розділити. Можливо, піти потім проти влади. От вони зараз начебто для захисту, а ма- на майбутні їх плани, тут карта дьявола чи луна. Но за цим стоїть не дуже м, чесна гра. Ну, тобто вони бу- можуть прикриватися, що ми для, там, для народу ж це все робимо, для мітингу, щоб розганяти, щоб безпечно було українцям. А з такими картами, от як оці йдуть, то тут е, дуже нечесна гра, і це в, для якихось, для когось, тут це такий, знать би ім- ім'я цієї людини, яка за цим стоїть. Хована, немає обличчя, приховано, в тіні стоїть. Тобто вийти від заказчика до цих людей, заказчик – це головний, хто зверху це керує на майбутнє. Тобто їх е, би зібрали і зробили, це на майбутнє як іще одна армія, можливо, для перевороту. Розумієте? Тобто по цим картам це не показують одне, а справді готуються до зовсім іншого. І інше – це дьявол, це переворот, це маніпуляція, гра. Не потрібні вони Україні. Взагалі вони не потрібні Україні. М. І можуть їх використати на майбутнє. На майбутнє. Знаєте, як на майбутнє готуються, як всередині зробити щось не дуже добре.
О, наприклад, можна припущення от моє.
Давайте так, план який.
Наприклад, е, зараз ідуть на Сумщину, е, росіяни захоплюють владу. Ви зависли? Ні, не, не зависли. Е, Росіяни захоплюють владу, е, люди виходять, наприклад, на мітинги, на протести, не хочуть з цією владою, і ця Нацгвардія розганяє за допомогою цих бронежилетів, щитів е, і всього іншого е, народ.
Ні. Це вони так планували? Так планували. Першу карту, і вона мені ця карта випадала і зараз. Щось е, схоже, но ні. Е, е, схоже, но ні. Дуже схоже до ваших слів. Тобто, дійсно, українців е, подавляти.
Чи тих, хто проти української влади будуть?
М. О, щас запитаємо. Бо подавле, подавлення тут йде. Воно, вони для того, щоб ті, хто проти української влади, да?
Якщо буде мітинг,
Угу. Отшельник посередині і тройка мечів? Ні. Ні, я думаю, що це більше йде як збити українську владу, проти української влади, тому що це за українську владу? М-м. Ні. Е, Проти української влади. І да.
Тобто ця Нацгвардія налаштована проти української влади і українського народу.
Е, в них свій є, свій є король. Ну, тобто у них е, вони не... з- Це, знаєте, зараз об'ясню. От так іде інформація, що це ж орган е, начебто государственний, да? Вони під владою государства, а у них ні, у них не під владою государства, у них є окремий, як начебто, свій король. Хто ними управляє, хто буде замовляти музику, і вони будуть під нього танцювати, розумієте? Це як всередині чиясь армія. Поки маленька, поки маленька, бажання зробити її більшою. Ну, тобто в- будуть вкладатися потроху кошти для того, щоб вона була. А, контролюватимуть їх. Давайте так. е, Не все, звісно, тут є, не всьому є контроль, але я не думаю, що вони далеко зможуть зайти. Карта сили їх поставлять на місце. А за ним, давайте так, за цим всім є якась ниточка, якась перетасую з Росії, є зв'язок з Росією?
Угу.
Чи вони просто окремо хтось хоче піти в владу, чи все-таки це щось є з... Давайте так. Е, Це хтось просто до влади прийти і готується. І це зв'язок, чи є зв'язок з цим з Росією? Ні, не думаю, що зв'язок, конкретного зв'язка я не бачу, а чи готується до хтось до влади? Так. Але в цій людини, хочу сказати, такий метод і не для українців взагалі. Погано вони не знають, не знаю, щось в них схеми якісь однакові, і вони не пролазять. Е, людина готується стати королем. І це мені випадає часто на Зеленського, ну чи на любого українського президента, скажімо так, крім Януковича. Ця людина, яка це все проплачує і замишляє, вона хоче стати у влади. От цей король мені випадає е, нашим президентом, взагалі українським президентом, любим, крім Януковича. Ну, цей метод для нього не спрацює. Тобто до влади ця людина не пройде, тобто її методи не підходящі. Ну, це їм там на заміточку, хай гроші не тратять, вони б- безсмислено, не, не пролізе. Це всередині готується начебто ще одна армія. Для хтось хоче свою армію для майбутніх, майбутніх переворотів. Ну, якихось таких забастовочок, щоб все контролювалося, щоб було під контролем і тримати контроль над чимось. Ну, не вийде, ну нічого не вийде, як би вони не хотіли, е, а прикриваються вони за Нацгвардію, там хтось стоїть за цим е, ще вер-, зверху.
Угу.
Своїми планами на майбутнє. І королева Пентаклів – це людина високого польоту, ну, високого польоту.
Угу.
Розумієте? І збирає собі, робить якусь таку невеличку свою, ну не армію, ну це люди, які зможуть йому допомогти на майбутнє. Розумієте? Підготавлює собі фундамент.
Угу. А скасували вони, тому що це вийшло на загал?
Емоції, щоб не було карта смерті, щоб не було, е, знаєте, вони скасували, але, можливо, по-другому будуть тепер працювати, по-другому. Тут багато емоцій пішло, щоб не було розговорів, емоцій, води щоб не було. Не треба, щоб люди про це розмовляли взагалі. Е, будуть робити по-другому. Не скажу, що це кінець і щось там поміняється. Щось там поміняється, будуть робити по-другому. Але гроші будуть туди далі вкладуватись. Ну, давайте ще наостанок, от що по цій ситуації. Все одно, мені випадає, от дивіться, крупними, що тут спочатку, і тут такі карти, крупні йдуть карти. Це боротьба і закриває король, е, король, тобто імператор. Тобто це за владу в самої країні, ну, скажуть, що нам сильно цього, десь помірності, не холодно, не жарко. Ну, так, е, я не бачу прямо зараз проблеми для народу, не, немає. Але це всі старші аркани випали в тому плані, що люди випали. І показує, що ні, це за владу буде боротьба. Це взагалі хтось, ну цікаво. Для людей я не бачу прям, ну, перевернути. Ні, угроза. Ні, вони будуть в межах закону працювати. Не, не бачу, щоб щось нанесли якогось ущербу для українців. Зараз я такого не можу сказати. Це якась підготовка для нової влади.
Угу.
От і все. Так що наблюдаємо, що там хто готується.
А оця людина, це військова людина чи цивільна? Отак ми можемо спитати?
Хто стоїть за цим, так? Да?
Угу. Той, хто до влади оце намагається прийти.
Ну, давайте, мочовіться. Угу. Це людина військова? Ні. Аж треті карти. Ну, близько, дивіться, аж треті карти випала а, мічові. От якби вона першу випала чи другою. Е, людина близько може бути біля армії і щось там з армією зв'язана може бути, але тільки зв'язана. Сам він точно не військовий. Ну ні, тут не про військових іде.
Ні, двійка мечів. М, Це не військова людина. Сама людина та не військова. В принципі, є куди вкладати гроші. Зараз, е, ну, дрони, купіть дрони хлопцям, щоб вони не йшли, а дронами закидували. Правильно? Так цього не вистачає дуже. Так що донатьте, підтримуйте армію. Це ви, ви підтримуєте в першу чергу себе. Ну, а саме головне зараз бути разом з нашими хлопцями і допомагати їм, хто чим може. І кожна гривня, десять гривень дуже важлива.